Доброго дня. Вітаю всіх з початком року, вітаю школу з п'ятиріччям і дуже дякую за те, що мене сьогодні запросили говорити про те, що я люблю, чим я живу і чим я зараз займаюся. Життя після школи журналістики існує. Я зараз працюю в виданні «Лівий берег» і пишу історії про людей. Зараз наша презентація завантажиться. Насправді, сьогодні гарна нагода сказати той підсумок зробити, про який я сама, скажімо, давно вже мріяла. Так, все працює. Якби тільки його всиновили, але не буде цього. Працюю тут 20 років і таких важких дітей раз на рік всиновлюють. Це Арсеній, він живе в харківському будинку дитини, в паліативному відділі. Біля нього хлопчик лежить, який нічого не бачить. У іншого хлопчику просто немає частини мозку, і його навряд чи коли-небудь всиновлять, але Арсеній мріє про маму і тата. Ні? А ну зараз я спробую. Так. Це Валентин. Валентин з Одеси. Він виховувався в інтернаті і вперше він крав горіхи, потім він викопував картоплю на подвір'ї інтернату для того, щоб її продати, при тому продавали її картоплю цю своїм же викладачам. І викладачі про це прекрасно знали, що це крадена картопля, для того, щоб купити собі шоколад, для того, щоб вперше спробувати банани і для того, щоб купити собі мобільний телефон. Але коли Валентин вийшов з інтернату, він зовсім не знав, що робити, тому що він зрозумів, що він зовсім не пристосований для дорослого життя. Я його запитала, пам'ятаєш, як почалося твоє доросле життя? І він мені відповів, ми вийшли за ворота. Я сказала, і все? Він сказав, та, ми просто вийшли за ворота. В мене було 60 гривень в кишені, дві пари шкарпеток, одні труси, і мені треба було йти в доросле життя. Я взагалі навіть ніколи не був в супермаркеті, я не знаю, як працює стрічка продуктова. За законом держава має надати таким, як Валентин, житло, і житлова черга насправді існує, але майже ніхто не отримує ці квартири. А Валентину пощастило, він добився квартири, але жити в ній неможливо, тому що вона просто була зруйнована.
Це Ірина. Ірина – медик першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова, який працює на Сході. Це медики-добровольці, які беруть відрядження на місяць з місць своєї основної роботи для того, щоб поїхати і допомагати як цивільним, так і військовим. Так от Ірина із Добропілля, в неї є маленький син, і вона вирішила їхати на самісіньку передову. Коли вона про це сказала своєму керівництву, керівництво не погодилось на це, вона просто розрахувалася і поїхала. Вона не отримує за це гроші, вона не має грошей навіть, щоб поповнити рахунок мобільного телефону. Але вона не може кинути військових, просто тому що якщо вона повернеться додому, то їх нікому буде лікувати. І я в неї запитала, а якщо вам потрібно вирішити дрібні побутові питання, мобільне, наприклад, поповнити, ви до кого звертаєтеся? Вона мені відповідає, до керівництва першого добровольчого мобільного шпиталю. І тоді я її питаю, а до керівництва військових ви намагалися звернутися? І вона відповідає, намагалася, на що мені сказали, скажіть спасибі, що вас тут іще в підрозділі годують. Це Максим. Максим військовий, він втратив ногу під час війни. Зараз він допомагає таким самим, як і він, військовим, часто ампутованим, всі з ПТСРом, з посттравматичним розладом, і займається з ними психологічними тренінгами. Проблем у військових, які повернулися до мирного життя, немає, каже він мені. Це у суспільства проблеми, бо воно поділене на тих, кому байдуже, і тим, кому це болить. Це остання, одна із найновіших моїх історій, це історія про маму Олесю і її сина Матвія. У Матвія різні розлади психічного здоров'я, він незрячий, в нього є епілепсія. І коли Олеся зрозуміла, що школ для таких, як Матвій, немає, вона просто створила для нього школу сама. Одна мама вирішила створити школу для своєї дитини. Але вона не просто створила школу лише для Матвія, а ще й для 20 таких самих дітей, як він, і зробила дитячий літній табір. Зробила на свої кошти. Державних коштів там не було ні копійки. І декому з тих дітей, які були в тому таборі, було 10 років, і вони ніколи в житті не були в дитячих садках. Вони ніколи не бавилися зі своїми однолітками, вони взагалі не уявляють, що є якісь інші діти, окрім них. Більш того, якщо вони незрячі, то вони навіть не уявляють, як організований простір, так? І Олеся мені каже, я знаю мам важкохворих дітей, які ніколи в Києві не виходили гратися на дитячий майданчик. Вони йдуть туди, коли темно, або виїжджають за місто, щоб не почути нічого поганого про себе і про своїх дітей. Це не означає, що ми живемо в поганому суспільстві, але примушує мене задуматися, чи не залишилися ми радянськими всередині, чи не виселили всіх інакших за паркан.
Історії всіх цих людей, вони дуже різні, вони дуже сумні, на жаль, сумні, але вони всі про єдине, про те, що ці люди є непоміченими. Вони є непоміченими своєю країною і кожним із нас окремо. Одне із найважчих в моїй роботі – це примусити, навіть неправильно сказати, домовитися з цими людьми і пояснити їм, чому їхня історія має бути розказана. Вони настільки звиклися з теорією про те, що вони непомітні і вони нікому не цікаві, що вони навіть починають мене запитувати, ну а чому я, таких як я, тисячі? То мені кажуть про те, що таких як я, тисячі. Я не буду про це говорити, і взагалі ви зробите із мене якусь сенсацію, я буду бідним, нещасним. Коли вони про це розуміють, що все-таки так, їхня історія важлива, вони погоджуються. Вони кажуть, тільки ви напишіть, як в мене все погано, в мене все суперово, в мене є дружина, в мене є дитина, і взагалі я викладач комп'ютерних курсів. Це мені казав Богдан, який незрячий, який ходить з тростиною, але він каже, в мене все кльово. Є ще одна історія про тему, яку ніхто не хоче помічати. Вона почалася, моя особиста історія з цією темою почалася рік тому, коли я писала текст про Пашу Буханцова. Це він. Коли Паші було 3, його разом з мамою Любою поклали в Охматдит з діагнозом гострий лейкоз, і йому потрібна була трансплантація кісткового мозку, як і тисячам дітей в Україні зараз насправді. І такої змоги операції в Україні не було, і тому вони звернулися до фонду благодійного «Таблеточки» для того, щоб фонд допоміг йому оплатити операцію в Італії, і Паша таки полетів в Італію. Але пересадка пройшла для нього неуспішно, кістковий мозок відторгнувся, і батьки ухвалили таке рішення повертатися назад в Україну, тому що шансів врятувати сина вже не було, їм про це сказали італійські лікарі. Вони вирішили, що якщо Паша буде помирати, то він буде помирати вдома, і забрали його. Їм пощастило тільки в тому, що в них було дуже багато знеболювальних, дитячої форми знеболювального, якого в Україні немає зараз, дуже багато перев'язочних, але Паші це все не знадобилося, він помер через 5 днів після того, як повернувся в Україну. Помер з батьками, і з цього почалася велика історія благодійного фонду «Таблеточки» і паліативної допомоги. Після цього були ще Діма і Саша, багато різних історій, багато батьків, які втратили своїх дітей.
Це Діма, якому 7, він живе в Харківській області. Я була в нього, коли температура була мінус 25, а в нього не було вдома гарячої води. А в мами ще була маленька сестричка, ну і зараз є, але Діма ніколи її не бачив, тому що все, що він може, це просто лежати в ліжку. Він постійно, просто лежить. І найцікавіше те, що до нього ніколи ніхто не приходить. Колись благодійний фонд «Відродження» зробив проєкт виїзної паліативної бригади, медики з психологами, соціальними робітниками двічі приїхали до нього, а тепер проєкт закінчився і просто все так і є. А це Саша. Все, що у неї є від держави, це 1500 гривень пенсії по інвалідності і стілець, який здобула її мама, але насправді в Саші є одна дуже велика любов, вона любить дельфінів. Колись вона була в дельфінарії, і їй дельфін намалював оцей малюнок. Коли вона дивиться на нього, це, в принципі, єдина емоція, яку вона проявляє. Вона починає посміхатися, вона починає якось показувати на нього руками, і вона взагалі дуже мріє поплавати ще раз з дельфінами, але їй потрібно 10 сеансів по $100 кожен, а в батьків немає таких грошей, тому її купають в сільській річці, яка біля їхнього дому. Після того це було ще кілька історій Каті, Толіка і дуже багатьох людей, але головне те, що я хотіла, щоб ви почули всі, що тема смерті, і, зокрема дитячої смертності, вона дуже болюча, її майже ніхто не чіпає, зокрема в українських медіа. Але діти вмирають. Вони вмирають по-різному, і про це треба знати, і про це треба говорити. Якщо держава визнає те, що діти помирають, в нас з'являться дитяче знеболювальне, в нас з'являться дитячі хосписи, яких взагалі немає. У нас немає дитячого хоспису. Є лише один в Надвірні, але це не в тому варіанті хоспису, який це є в Європі, в Америці. Визнання того, що є дитяча смертність, допоможе тисячам батькам, тисячам сімей просто бути спокійними, що вони можуть проводити гарно свій час, той відміряний час, який у них є. Часом, коли я приходжу до батьків, і вони мені розповідають якісь історії, я не знаю, що їм сказати. Скільки би ми не говорили про спілкування і служіння, Я не знаю, що сказати мамі, яка втратила дитину, військовому, який втратив ногу, який втратив товариша, мамі, яка сама зробила щось для свого сина. І тоді вони починають говорити замість мене. Вони говорять, я вколола йому морфін, і він грався на майданчику, уявіть собі. Я найщасливіша людина в цьому світі, бо моя дитина не відчуває біль. Це так виглядають хоспіси в Америці. Це... Зараз, секунду. Це фото з дитячого хоспісу Хелен Дуглас Хаус. Це музична кімната. Там діти зовсім різні, зовсім з різних штатів. Вони можуть просто займатися музикою. А ця кімната називається Cold Room. Коли дитина помирає, її кладуть там, і батьки можуть з нею попрощатися. Україна – це держава батьків, які самі контрабандою завозять ліки, які влаштовують дитсадки для своїх дітей. Україна – це країна, в якій діти помирають одні в реанімаціях. Це країна в Європі, коли дехто досі думає, що в нас онкозахворювання передаються повітряно-крапельним шляхом. В мене таке було, коли я писала репортаж про бунт місцевих мешканців проти відділення паліативної допомоги виїзної в Івано-Франківську. Мені люди абсолютно серйозно говорили про те, що вони можуть заразитися, а їхні діти можуть отримати психологічну травму від споглядання на хворих людей. Тобто вони турбуються не те, що діти отримають психологічну травму від здорових, а радше від хворих. Дуже дивна історія виходить. Україна – це країна, в якій той, хто захворів в п'ятницю, має чекати 2 дні для того, щоб обстежитися, просто тому що, ну, вибачте, у нас лікарня закрита, ми вас там пізніше приймемо, якщо ви помрете за ці 2 дні, ну це нікого не цікавить, в принципі. Де відносно здорові люди досі сперечаються, чи потрібно нам законодавчо закріпити трансплантації, тому що нібито нас всіх розберуть на органи, з'являться чорні трансплантологи. І це люди говорять в той час, коли для тисячів людей трансплантація – це єдиний шанс вижити, які витрачають мільйони коштів за кордоном, в тому числі в Білорусі, тому що в Білорусі це зараз найдешевший, найоптимальніший для України варіант. Вони залишають там тисячі доларів іншій країні. Питання, чому ми не можемо зробити тут це? Є дуже багато речей, які може зробити кожен із нас. Не потрібно чекати від держави, що щось зміниться. Нам потрібно робити своє життя комфортними, тому що в нас країна зовсім не пристосована для життя тут людей, будь-яких людей. Я не говорю про людей з інвалідністю, я говорю про життя кожного з нас, тому що ті самі пандуси потрібні не тільки людям на візках, ті самі пандуси потрібні мамам з колясками, які катають своїх дітей, але вони про це розуміють тільки тоді, коли в них вже народжується дитина.
З дітьми, які мають інвалідність, з ними можна гратися на майданчику дитячому, в цьому немає нічого страшного. Військових з психологічною травмою можна залучати до роботи, їх можна брати на роботу, вони не втрачені для цього суспільства, так, але вони потребують реабілітації. І врешті це самі власники бізнесу, а не держава, має турбуватися про встановлення пандусів. Скільки би ми не говорили про те, що держава чогось не робить, все починається з нас. Єдина історія і єдина спроба поговорити про дитячу смертність зовсім нещодавно, 10 вересня, фонд «Таблеточки» влаштував День пам'яті дітей, яким вони не змогли допомогти. І це було найважче і найпрекрасніша подія, найважча і найпрекрасніша подія, на якій я була останнім часом. Тому що всі ці люди говорили про абсолютну любов. Такої любові я ще не бачила ні в кого, ніде, і це правда, це не була історія про смерть. Я вважаю, що нам потрібно навчитися спілкуватися. Батьки мають говорити про те, що з ними трапилося. Лікарі мають навчитися говорити діагнози своїм пацієнтам, тому що історія з відкриттям реанімації – це була навіть не історія з законодавством, це була історія саме про те, що лікарі не вміють, не знають, не хочуть розмовляти зі своїми пацієнтами. Їх цьому ніхто не вчив. Вони часом не мають навіть свого власного ставлення до смерті, вони не знають, як повідомити діагноз, і вони часом думають про те, що поганий діагноз означає те, що я поганий лікар. Нам треба навчитися спілкуватися як журналістам. Нам не потрібно залишати людину після всіх її історій, про які ми просимо її пригадати, з подвійною психологічною травмою. Я, на жаль, зараз останнім часом спостерігаю, як працюють мої колеги, і вони не розуміють, які жахливі речі часом вони роблять. Вони примушують людей страждати, виправдовуючи це якимись благими намірами про те, що їхню історію нібито хтось дізнається. Журналісти мають навчитися взаємодіяти зі своїми героями, а не використовувати їх і наносити їм повторну травму. Я вважаю, що людина з її проблемами і повага до людини з її проблемами має повернутися в журналістику. В журналістику взагалі має повернутися людина. Зараз її немає. У нас всі новини про те, що хтось щось заявив, а не те, що щось трапилося.
Моя робота дала мені набагато більше, ніж я про це могла мріяти. Я знаю тепер прекрасних людей, вони всі дуже різні, і вони саме прекрасні в тому, що вони дуже різні. Але я точно тепер знаю, що для того, щоб помітили тебе, потрібно спершу помітити іншого. Щоб вирішити свою проблему, потрібно спершу визнати проблему іншого. І я переконана, що немає іншого виходу, окрім як врешті помітити тим, хто поруч з нами. Дякую.